Вітаю всіх! Хочу ще зробити відео, таке коротесеньке відосики сьогодні. Вплив Курської операції на фронт на Харківщині. Ось що треба подивитись. Вплив Курської операції на фронт на Харківщині. Тиск обставин. Активна розвідка. Так, на Харківщині. Що дає Курська операція? Це результат. Ну, я не хочу нічого. Е, ну, що мені вам сказати? Фронт залишається. Фронт залишається. Цей тиск обставин на цей фронт е, все-таки трошечки облегшує десь, але фронт залишається. На Харківщині фронт так і є. На жаль, немає впливу такого, як ми всі очікували. Все-таки. Давайте подивимось так. На Харківському фронті, в Харківській області на фронті стане легше за рахунок Курської операції. Мені аж вилітає. Ні. Четвірка мечів. Це відповідь ні. Однозначно ні, тому що рух ворога є і взагалі буде важко. Загальна ситуація по фронту важка. Загальна. Я не беру окремі ділянки зараз. Е, Загальна ситуація плюс-мінус. Важкість. Можуть деякі різкі бути зміни, але важкість буде, не буде покращення такого, як ми чекали за рахунок е, цієї ситуації.